Друзі, всім великий привіт, дай Боже здоров'я. Як ви бачите, сезон кошіння у нас починається. Тато генде затинається. Які ще ви повиростали, видите? Такі майже десь метр п'ятдесят мають, може більше. Такі, як я. Просто. Майже. І ця така трава туди пішла. Зараз косимо стародавнім методом гуцульським косов. Тепер мода пішла на косарки. А ми косарками не косимо, ми здоров'я все набираємо, бо це гуцули цим давно косили способом, та й ми цим способом косимо. Для здоров'я, аби дуже ми бути фізично. Так, добре. Роззуваємося. Косимо босі. Як то казала одна розумна людина, заземляємося і там якось це так впливає на організм, що це продовжує життя людині. Тато без босів вже давно косить, так що погнали. До роботи тут кішні є доста. Косив вчора діда поклепав. Let's go до роботи, бо нема коли, бо вже сонце вже високо. Погнали до кішні.
Давай, брус.
Бруси дати?
Косимо коло нашої хатки. Бджоли поки що радо не кусають, але літають файно більш-менш. Дивилися недавно до бджолів. Все більш-менш вроді нормально, мед носі. Матка є, червет. Все люкс. Коси саморобні, файні, клепані, все. Гострі. А, вже укусили бджоли за голову, вже покусали. Забіг бігом у хатку та й. А. Ось такі лежаки, геть де ще ковдра не застелена. Тут ми спимо на таких лежачках. А, це нема що з бджолами шутити. Треба вдівати щіпки, вдіваються, бо це так будуть кусати, що не дадуть косити. Отак ми сиділи зараз. <laughs> Інакше ми до нього не будемо косити. Дивіться, що треба робити, коли кусають бджоли. Тут травою накрився та й все. Вони думають, що то трава, вже нічого там нема. Знаєте, літають там. Хе. Так трохи се спасаємо. Нормально, не кусали тебе?
Що?
Не покусали?
Та їх не покусили. Вже десь десять кусив.
Не, ну тепер не вкусило лише?
Та їх.
Тоже вкусило?
Ну, та яких тут літає, блін, то як вони кусили? Ну, знайдуть по-любому місце.
З десять кусило вже, йо? Оце ти дуже й будеш.
Ти так, ти так бджоли ще будуть літати, не знаю кілько. Ще десь так будуть літати, за п'ять минут колотати, доки сі не успокоїть. <laughs> Такі бджоли. Так, гостримо брус. Не знаю, я добре, певно, гострю. Дивіться, я був лихо гострив, ти видите, які в мене шрами. Тут, тут. Отако задуже в косу так. Так треба полегонько. Я думаю, нема такого гуцула, аби у косу сі не порубав. Вже жарити почало нормально. Все погострили. У нас тут є пару брусів. Наждачний, якщо коса, то пату наждаком, то де гостримо. Та все, погнали.
Давай, коси йди згори. Тут бджоли.
Ну, та витці не буду кусати? Косити.
А?
От витці таку сюди.
Тут бджоли літають, зараз кусають. Туди йди, пішов. Я вже не на мене попадає.
Удар на себе прийняв, йо. Красавці. А тепер брус нормальний. І так цю цілу присадибу треба, по ідеї, скосити. За літо скосимо, може. <laughs> Доки жарить, я вирішив вам щось файне розказати. Як ви видите, геть де це лужко. На цих лежаках я лише спав, ще не застелив. В хатинці спів кожен день. Прикол у тому, що якщо ти спиш на бджолах, то відновлюється таке серцевий ритм. Дивіться. Бджоли тут гудять, чуєте? Чуєте? Як вібрують. Ці вібрації крильцями їх, а ці вібрації крильцями бджолиними, вони так заспокоюють нервову систему, там так судини якось розбужують, краще кров поступає, якось так дуже впливу, файно так сприяють для оздоровлення людини, так можуть навіть сприяти вилікуванню грипу і так далі. Не знаю, чи від коронавірусу, але такі хвороби кишки можуть вилікувати реально, якщо спати в них, у цій хатинці. Так що приїхайте сюди до нас, можете теж тут поспати.
Посилання дивіться в описі під відео. Хто в Карпати хотів сьогодні поїхати? Ну, файно поспали. Стали ми трохи перекусити єгит, сметану домашню. Трохи перекусили та й погнали далі, доки ще дуже не жарко. Йо. Зараз прискорю трошки швидкість відео, аби ви виділи, як трава так скоро лягає, так чу-чу-чу. Погнали. Скосила тут таку площадочку. Зараз сюди косимо тако. Та й там ще присадили кілько косити, йой-йой. Якщо вам це буде тема інтересна, ставте лайк, пишіть в коментарях, що інтересно, то я ще вам буду знімати якісь такі кошіння і так далі. Добре, а ми далі кели косити, доки ще нема жеревелької, бо тато свариться, що, що жара, що я лише знімаю. Добре. Оце ми, друзі, поскошували за цей час. Сон тепер четверта година, вже вечір. Та я розбиваю вали. Ми ще їли, що ж таке? Кулешки. Та скосили трохи, скосили. Так як клав камери заряджати, то є трохи. Зараз ще беремо, косимо ще, певно, тут трошки, та й до вечора. Не знаю, що тільки скосимо, доки погода треба косити, бо, бо ще таку по роботі в мене ж там відео треба вам монтувати, всякі файні показувати і так далі. Та й це ще треба буде монтувати. Добре. Погнали далі до роботи, до кишні. Я ще вам хотів сказати, що таке, може не знаєте, що таке вали, що та вали розбиває. Ми косимо, то бачите, так е, коситься трава, то так на одно місце скошується. І розбив, і оце називається вал. І оце треба тако розбити, щоб добре трава сохла. Та я маю греблі, там ти їх так аби рівномірно по землі трава собі лежала, аби не вкупі. Бачите, там ще не розбила, що зараз треба тако. Оце називається вали. Але тут ще звичайно багато. Так, тато вирішив трошки мене помучити і себе. Ти каже, що ще це треба скосити, отако.
Ну, сюди там попід плиту, все сюди. Тут де він косить. О, такі файні вали. О, то. І такого туди лише. Отакого це, та і це, десь і там чуть-чуть коло бджоли каже. Ой, ха-ха-ха-ха. Так, умостили камеру файно. На оборіг. Зараз я покладу файну камеру. Мою цю маленьку в одне файне місце, так аби тако знімав. Отак люкс, люкс. Погнали. Тато гострить бруси. Файно зараз покажу. Тато гострить косу, дивіться, є хто.
Наждак, а тепер гладкий. Загладити трохи.
Ну так то все гострить. Прокосили ми трошки, дивіться. Камера вже заповнена, просто ти вже ще не дознімав решту. Та я трошки гуляю. Ти що я хотів вам сказати, це ви замітили, що я косив лише голий, лише у шортах, ти ну, лише майку вдів, без майки косив. Це означає, що в Карпатах нема комарів. Тут лише коло мене мухи літають. <laughs> А в, а в Сибірі вже би давно мене заїли. І комарі, і мошка, то та там як це називає. Та й оце дуже плюс жити в Карпатах, що тут нема комарів. Вообще. Ну тут, де я живу, поки що нема комарів.
Та це кайф вообще, взагалі. Я хотів вам сказати так, що бережіть Україну. Будемо берегти Україну, буде менше комарів, все у нас буде файно. Не паліть це сміття, старайтеся по можливості сортувати відходи свої. Та ми це теж так робимо. У нас садиба плай, люди лишають мусор, ми мусор, мусор сортуємо. Ну, типу, ну не стидно це сказати. Сортуємо, перебираємо там де що таке. М, бо це треба робити, це треба берегти природу по своїм можливостям. Ти ви теж бережіть, щоб не було комарів, ти Україна розцвітала. Так як Фінляндія. Файно. Яке всяке на кропиві є, видите? Які всякі комашки. Дивіться, друзі, яка ситуація. Ми вже генди, видите, все так файно скосили, оту частину всю. Там з долини коло оборога все обкосили. Слухайте що. Я вже такий думав йти у хату, а тато ще каже скосити ще оцей кусочок коло бджоли, отут гести оце. Я казав таке.
Йо.
А я кажу, що дивіться, зараз ми лише тако по щелчку. Дивіться, як то все робить. Я вмію так робити. Дивіться. Опа! То тут дивись, коротше.
Дивись.
Не поняв. А коли ти це скосив?
Та то я по щелчку, я ти що не видів, я лише. Я до того бистро роблю.
Ну ти коса.
То чи коса, та то по щелчку все це робить. То й отак, друзі, ми накосилися сьогодні. Скосили десь третю частину присадиби нашої. Оце все скосили, оце все, оце все, оце все. Отуда, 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 до вулики, осюди. Поза вулики, отако, отако, отако. Тут я на щелчком різко зробив це. Отако, сюди, осюди. Попри туалет. Та й отут ще отако. Все. Ти ще туди в долину там, там ще є доста. Так що ставте за це файне відео лайк. Якщо перший раз це відео видите, по-любому ставте лайк, бо це вам мусило вдати. Ще на такій красі це знімати, все вам показувати, це лише. Така файна бджолина хатка, тут спимо. Приїхайте, будете спати в хатці, будете дуже такі як. Кажу вам пока, бережіть себе і природу, таку файну, таку файняцьку. Та й ждіть нових відосків. Йо. Назар зараз і не заскучить за грибами та й за цікавими відосиками. Зараз гриби, так що завтра в гриби підемо ще. Це вже увидите ви вже в наступному відео. Мали би гриби бути. По ідеї. По-любому що ж знайдемо, аби Назар що ж не знайшов. А бджола вже хоче кусати.